Друзі, дивіться, що відбувається. Чого не зробиш заради З С У. Мене бриють на лисо машинкою зараз. Всі гроші йдуть на пікапи, я жертвую просто волоссям. Я тільки вчора підстригся. Тільки вчора. Давай, Богдан. Вмикай, шайтан, машину. Так, ну що ж, друзі, дивіться, що відбулося. Як ви бачите, я вже лисий. От, ну, як, типу, під насадку мене підстригли. І саме головне, ми добили нарешті двісті ка, чуваки, на пікапи для З С У завдяки оцій людині. От, оцій людині.
Богдан Поліщук. О, Профан Тім!
Так, ну що, друзі, всім добрий день. І на, нарешті настав цей день. Ми трошки підзакрили збір, ще не до кінця зібрали, але вже...
<laughs> Sorry, Кирюш.
Але вже на одну машину ми зібрали, тому зараз з Богданом їдемо дивитися тачку, на яку ви всі донатили, а ми збирали. Я, блядь, радію так, начебто я собі їду покупати машину.
Це правда.
Ахуєнне відчуття, зараз подивимося, що там за тачка. Ну, я вже знаю, яка вона, але все одно вживу треба дивитися.
Для вас це буде секретом, тож дивіться, чекайте наступні сторізи, ми покажемо обов'язково.
Зараз. Ніхуя собі в тебе маневри, Богдан.
Та там яма пізда була по коліна.
Що ж, друзі, їдемо нарешті за машиною, на яку ви всі так ряно донатили, а ми виконували ці всі завдання. Помирали там, брилися на лисо, депілювали підмихи, били яйця. Що ми тільки не робили, але ми досягли своєї мети. От, на машину нам вдалося зібрати. Збір ми не дотягнули до трьохсот тисяч. Е, от, е, бо, ну, ще, типу, я не знаю, добирати ми, мабуть, будемо, але вже на машину в нас гроші є. Тому от прямо зараз з Богданом ми їдемо на лівий берег, на Позняки, купувати машину. Тому зараз подивимося, що там нам привезли. От, сподіваюсь, це не некротруп якийсь, бо, ну, ціна нормальна так, не?
На коліна, блядь.
Так, бо, ну, машини зараз дуже подорожчали. Ми розраховували на ту суму за триста тисяч купити дві машини, а, ну, це неможливо зараз. Ну, можливо, типу, але це буде такі дрова, що військові...
Два уазика там якихось.
Так, військові просто скажуть, блядь, ідіть ви нахуй з такими машинами. От, тому зараз їдемо дивитися, що там. В мене ахуєнніший настрій, наче я собі сам їду машину купляти, а не для військових. Бо, ну, наша заслуга, ми реально, ну, нормально так вклалися в ці стріми.
А ти що скажеш, Богдан?
Я так само, як і Кирюша, дуже радий. Насправді, от підтримую Кирюшу словами, що наче для себе купуєш машину, а не для когось. Тому, ну, типу, дуже при, преісполнений, як це українською, через те, що робимо добру справу.
Піднесений настрій, чувак.
Так, піднесений настрій через те, що робимо добру справу, машиночку для військових. Сподіваємося, ще на одну назбираємо і купимо. І все дуже круто.
Що, знов тільки що чуть не в'їбалися в довбойоба?
Та це піздець, дебілів на дорозі стільки, нахуй, що, блядь. Не треба розраховувати тільки на свій скіл, треба враховувати те, що ще дебіли, блядь, перед нами щойно виїхав боком чувак з повороту, я йому сигналю, він: "Шо?
І так ще що?
Та ніхуя, просто, блядь, в мою смугу заїхав, підрізав.
Так, ну, друзі, приїхали ми на Позняки. О, вон вже я бачу. Вже бачу нашу машину. От. Яка там стоїть. Ну, я вам скажу, ахуєнне в мене відчуття. І погодка сьогодні ще шепче. Сподіваюсь, з машиною все добре, не буде зараз ніяких проблем. Вона нормально буде працювати. Лялечка стоїть. М.
Здорово.
Що, друзі, це Ніколя, топовий автопідбірник України.
Привіт. Це правда.
Розкажи в двох словах швиденько, що тут, щоб...
два і дев'ять дизель, підключаємо повний привід.
Так.
Е, машина зі Швейцарії. Це наші знайомі, вони займаються взагалі автомобілями і возять військовим.
Ага.
Там навіть є фотографії, коротше, ну там ми не будемо показувати, але є, коротше.
Угу.
Е, в них вони купляють машини, якщо в Швейцарії є вигідна машина для військових, то тут її обслуговують трошки, ну там що треба мінімально поробити.
Ні, ну я бачу, що, блядь, навіть двигун помили. Ну, ну більш-менш, бо, ну, типу...
Ні, де? Вот, брудний, блядь. Так він такий є, чувак, ти поняв? Ну, типу, нічого не робив.
А, да? Бо я, чувак, звик, що на позашляховиках воно все нахуй в, в багнюці.
Вот. До чого я тобі, то, ну, до чого я й веду? Вони знайшли, коли купляли собі машину на перепродаж, вони знаходять, якщо є реально хороша ціна, вони купляють машину, привозять сюди, ставлять її на фонд і потім отак от знайомим, кому треба, військовим знайомим, продають по собівартості.
Угу. Угу.
Вони з цього нічого не заробляють.
Ну, але я скажу, що ціни підвищились дуже на машини. Ну, типу.
Чувак, знайди таку машину дві тисячі...
Ні, я та розумію, я просто кажу, що, типу, реально ціни підвищились.
Да, дві тисячі сьомого року машина, це не дві тисячі першого.
Ні, я розумію, ні, ну вона начебто непогана, давай.
Ну ти купиш... Ну ось тут дивись, в моменті, ось тут немає цього скла, але навіть...
Чувак, військовим похую на оце їм, головне, щоб тут, ну...
Да. Навіть пацани кажуть, що ці приколи треба зняти пороги, тому що тут грязюка забивається і потім...
Так воно і трохи і кліренс понижає, тут вон же ж, блядь, воно...
Ну, коротше, це можна відкрутити або не від...
Ага.
Ну, коротше, як захочемо. Подивись на салон, чувак.
Навіть є підігрів сидінь, дядь.
Ну. Сол... Та, чувак, ну, блядь, і воно то трохи бензом попахує, але я б не сказав, що він, ну, типу так, що він прям такий пропержений, вже прям жахливий.
Дізель.
Ну, нормально.
Ну, чувак, треба ж трохи.
Ні, ну тут є поряд, ну, блядь, це машина для військових, та я розумію.
Це на війну, чувак, да. Треба тут поміняти масла, фільтра, ну таке ТОшку зробити і все.
Апаратик рве.
Ну, в цілому піздато. Мені подобається. Тут, блядь, он...
Кирюша вже, блядь, обнюхується, як кота першого замочив.
Коротше, прикол. А я ж приходжу, і пацани кажуть, ну що, товщик з собою взяв?
<laughs>
А в мене лежить е...
Так, дивіться, пробіг, що двісті двадцять вісім тисяч. Це, це не так уж і багато для машини дві тисячі сьомого року.
оригінальний пробіг.
І тим паче це, це дизель і, типу, джип, ну, це небагато.
І, і для дізеля. Коротше, а, тут я, я, я віддав фільтр.
Я от в цьому плані здивований. Дивіться, всі кнопочки, все, типу, є.
Я давайте візьмемо, подивимося. Коротше, ти розбив тут фарбовано.
От. Давайте подивимося.
Рідні фарбики, їбать.
Давай подивимося багажник, що тут по багажнику.
Чувак, багажник тут їбанувся. Він дуже, він великий.
Кліренс.
Єбать!
Ну.
Дивіться, чуваки, так я можу сюди за...
А сюди гаубицю можна поставити, чувак.
Дивись, чувак, я сюди нормально залажу. Глянь. Я зі своїм, блядь, і метр вісімдесят п'ять сюди нормально поміщаюся.
Як той фаркоп віддав.
А якщо скласти сидіння, а ну-ка дивіться.
Коротше, дивіться, яка хуйня.
Та!
Тут е, така, ну, подивись.
І воно, походу, ще отам складується. Взагалі заєбісь.
Е, в них, коротше, пацани там дуже багато тачок привозили, вже військові давали. Коротше, в них є від, чи вони так купили там, я не знаю, як там.
Ну, в цілому я задоволений.
Е, є диски інші з нормальним.
І, друзі, відразу, я, щоб не було запитань, бо ми анонсували, що ми будемо купляти пікап. Чому ми купили саме цю машину? Е, по-перше, що ну, пікап реально дохуя коштують. Нормальний, адекватний пікап коштує від десяти тисяч доларів. Ми зібрали трохи більше двохсот. І, ну, типу, на нормальний пікап, який би не на колінках був, такий, що, типу, його навіть не довезеш до фронту. Ну, за цю ціну не купиш. От, ми зв'язалися з прес-аташе цього тридцять шостої бригади морської піхоти і, типу, кинули йому, що, ну, є така машина, так і так, він каже, так, заєбісь, нам підходить, типу, ну, вони використовуються, тобто за запчастинами проблем нема, ця машина нам підходить. От, тому вирішили зупинитися на цьому варіанті, плюс вона зі Швейцарії, пробіг невеликий, начебто все добре.
Ну так, тут на
Зараз ми заведемося, перевіримо, щоб не плавали обороти, щоб вона там не плювалася дизелем, проїдемося трошки, щоб не пиналися передачі. І, типу, думаю, будемо брати.
Короче, вот така от тачка.
Так, друзі, дивіться, Богдан завів машину. Давайте послухаємо, як працює двигун.
Ну, я вам скажу, обороти не пригають, нічого не плаває, це вже охуєнно. Вже прикольно, то, що він з півтичка завівся, все плавненько, стабільненько.
Ти не будеш, якщо ти
Е- Богдан, а ну піддай-ка газу, подивимося. Під...
Та більше, блядь, наступи.
Так ахуєнно, чуваки, дивіться, немає, блядь, навіть...
Так вся, вся екологія на місці.
Немає...
Все, хорош, хорош.
Нормально. Ні, не плюється, не пердить, все добре.
Заебись.
Так, ну що ж, друзі, дивіться, ми під дніщем нашої машини, дивимося, що тут відбувається.
А я під дніщем Кирюші.
І начебто, ну, все добре. От, головне, що рама не гнила, нічого такого, ну, типу, таких критичних потьоків тут, щоб,
Є спеціальний ліхтарик, Кирюша своїм світить пінзюриком.
щоб вона, типу, не, соп, не соплівіла.
Спеціаліст.
Роздаточку ось подивіться. Теж вона сухесенька.
Так, а ну-ка. Угу.
Нічого не.
Спеціаліст страшний, блядь.
Мост теж сухий.
Отак.
Ну, чувак, я кажу, треба просто поміняти масла фільтра. Е- та і все, блядь.
Да.
Ну, може, прокладку там в Г Б Ц.
Я б навіть цього не трогав, вона не тече.
Як, до речі, ти всі гроші зняв.
Ні.
Ото.
Я забув за те, що можна до ста тисяч гривень в день по еквіваленті там долара знімати, і ми от сьогодні значимо таку можна цьому поля підстрахував привіз ще двісті на дві з половиною.
Ну що ж, друзі, зараз момент тест-драйву. І я вам скажу, ніхуйово вона їде. Він нажав на газ, вона навіть підвжимає трохи в сидіння. Хоча, ну, типу, джип, ну, велика машина.
А куди север розворот? На мосту, типу?
На моста, да, в обратну сторону.
Не дує кондьор, блядь.
Дує, дує.
Дує, дує? Дує, дує?
Да, ми сьогодні з Юрою включали трошки добре. Даже так, ого, тут давно не відкривалося вже п'ять років.
А, да що тут К П, как? А я піду. Вот, на Донбас!
<laughs> Ну так, ми цим і будемо займатися.
І музичка працює, навели трошки.
Тут по розвалу, да, є трошки питання.
Ні, розвал робили, там вже міняли наконечник.
Так, ну що ж, друзі, тест-драйв у нас зараз невеличкі машини, і я вам скажу, ми приємно вражені. Машина реально жива. Вона їде, повертає, тормозить, ахуєнно набирає, нічого не скрипить, не пердить, не рапить, типу, коробка не пінається. Коротше, це реально просто ахуєнно.
За фурою то і ми їдемо, так?
Так, так, так. І нам за мостом відразу направо.
А.
І Богдан вперше їде за рулем великого позашляховика.
Заїжджай на мост. Ось, ось, сюди, сюди, понял, кармаш.
І Богдан починає, типу, вкушати прелість великих позашляховиків.
Ну, бля, керується вона набагато важче, бо відчувається вага дуже сильно, вона нелегка машина.
Так, але ти, Богдан, звикнеш потім.
Та звісно, що так, до всього звикаєш.
І це ж велика, типу, не треба, ну, для міста таку машину рамну, типу, для міста, ну, кросовера хватить. Але, чувак, як ти високо сидиш, сидиш, ти не паришся про їбучі ями, не паришся про бровки.
Ну да. Я...
Чувак, це дуже охуєнно.
А ну дай, Ніколя, телефон.
Ну. І, і тут съезжать, да?
Ні, ну, да, да, да.
Тут съезжать? Тут съезжать.
Направо?
Ну, що, друзі, купляємо цього монстра. От, їде охуєнна машина.
Давай, по секунду.
Давай, що в нас там? О, капустинка, але це ще не все, Ніколя, давай ти.
Капусняк, тут цілий капусняк, Кирюша.
Всі старі.
дев'яносто шостого года?
Да.
Як старі як машини?
Ось, друзі, дивіться, оце ваші донати.
В мене дві тисячі шостий. Так, до речі.
Оце ваші донати, друзі. От.
Це ні, це мої поки що.
<laughs>
І ваші донати перетворюються на оце.
Сірується, блядь.
Я ось я доїхав якраз до машини, перефарбований, буду їхати
Сервісна книжка навіть є. Дивіться, інструкція. Воно.
Тут, блін. Дивись.
Єбать.
вісімнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу.
Ну, заєбісь. У нас реально, ну, це все, бо що, швейцарський фермер на ній їздив, а швейцарці люди педантичні, відповідальні.
Чувак, ну тут пробіг рідний, все. Ти поняв? Наліпки навіть є.
Угу.
Ти, ну, що типу для ТОшек.
Кастрол. Ну, прикольно.
Чувак, ну.
Воно тут інс...
Прозора машина з прозорим.
Кинь карту мені, Ніколя.
З прозорим пробігом.
Скільки там за таксі, типу, і заправити скільки.
Та, блядь, забей на таксі. Рівень.
Вон сервіс-бук ще якийсь.
Ой, і заправити на скільки.
Ну, на тисячу двісті, ну двадцять літрів. Ну там я на тисячу двісті заправлю.
Ну що, друзі, все зробили, справу зроблено, тачку купили. Богдан поїхав до себе додому, я з Ніколя. Ми їдемо, ну я на Оболонь їду, Ніколя до себе, і зараз поки насолоджуємося тараканом. От, на, на, блядь, позняках. Що, а як твої враження від тачки?
Чувак, ні, ну це, ну, насправді за свої бабки ми скільки дивились тачок, ну реально немає ніхера нормального в цей бюджет. Або X-Trail двохтисячного року, або якийсь L двісті дев'яносто восьмого року, і то там ще треба ремонтувати.
Ну так. Та він на колінах там же той Ел двісті.
Да, а тут по факту, ну, тут вони по факту, ну, нічого не зробили, там, ну, поварили чуть-чуть там знизу, ну і все, чувак, тачка жива.
Ну так.
Навіть сервісна книжка є, все є.
Ні, так воно відчува... вона відчувається, що в неї життя ще є, що, типу, ну, давиш на педаль, вона їде, типу, коробка не...
Ну, не димить, вся екологія на місці, ну реально класна тачка.
Ну так, так. І, ну, вірно, цей чувак, власник цього ес те о, сказав, що, типу, X-Trail та охуєнна машина, але вона не рамна, і так як і піздюлі не будуть там по полям давати, то краще отаку рамну брати.
сто відсотків.
Ну, X-Trail вона для міста так заєбісь, там на якийсь пікнічок виїхати, а саме на війну, ну, блядь, рамна машина, ну, покраще буде.
Ні помилок, ні чеків, нічого немає.
Ну так.
Все охуєнненько. Ну це, блядь, взагалі похую. <laughs> Та ні, стан охуєнний.
Отак, чувак, і все.
Угу.
І буде ідеал. Ні, клас, клас. Не троїть, не пердить, не димить, все чо.
Так. Ну, швейцарський цей фермер, який нею володів, типу, реально сервісна книжка до вісімнадцятого року. Тобто чувак, ну, більше десяти років її у офіціалів обслуговував, типу, ну, це охуєнно.
Чувак, навіть е, якийсь напіток зі Швейцарії.
О,
Пуста банка.
це як цей, на згадку буде.
Що, заїдемо, заправимо її на Сокар?
Ну, поїхали, поїхали.
Ось Сокар якраз.
Ой, блядь, та ну оце така мутка, я не розумію. От хто водій, хто з Києва, хто мене дивиться. В чому прикол цієї, блядь, тусовки на Сакарі? Ну в чому прикол? Чому там всі, блядь, мажори збираються на ламбах, там, на всіляких М п'ять, блядь, ер ес сім? Чи, чому вам всім там медом помазано?
Чувак, тим паче на одному Сокарі лише, на дружба.
Так, так.
А все інше, деякі Сокари там взагалі людей немає.
Угу. Ну, ми на Сакар заїдемо, але трохи інший.
Військову тачку трошки.
Бля, ну вона, звісно, така. Богдан підохуїв від того, скільки тут обертів, ну, по керму.
Ну да.
<laughs> Явно не це це.
Давай, друже. Ну.
Трошки заліємо її солярки української. Що, давай газ в пол.
Пол. От, от зараз.
Єбать, так нормально вона, сука, топить. Чуваки, ми газ в пол їдемо. Дивіться. Пиздець. Так і нічого не пинається, нічого, блядь, не брикається.
Ні, охуєнно. На коробка.
М'яко їде, підвіска заєбісь відпрацьовує. Я вважаю, що для військових, друзі, це пиздець. Реально газ в пол, світофору, ми там до ста двадцяти розігналися, взагалі ніяких питань немає. Її, блядь, не кидає, не швиряє, не трусе, вона, блядь, не там не кончається, не помирає. Ахуєнно, я дуже радий.